Трагедия очень сильная. Они хотели поохотничать, они сделали свое дело поганое. Они за это ответят. Я вам это гарантирую. Такая реформа на крови нам, наверное, не нужна.
Стільки, як сьогодні, нову поліцію ще, напевно, не кляли. У цих людей копи забрали близького. Загибель Михайла Медведєва для рідних та друзів стала ударом. Наступного тижня вони мали святкувати його повноліття. Злий рок зібрав усіх раніше.
Все любили и уважали бы. Плохому парню не пришло бы сколько. И за что он должен лежать в земле? Мама больная, папа болеет. Всё. Почему должен лежать? Потому что милиция так решила гонку сделать. двадцать машин за молодыми мальчиками. Это очень неправильно. Это очень неправильно. Пусть Бог накажет их.
На тілі хлопця два вогнепальних поранення. Куди поділися кулі, питання відкрите.
Когда он сидел на сиденье, вот, прошита была рука и прошита, значит, стреляли или сбоку, или с лобового.
Пробита рука насквозь і с- с- попадання через легкі рикошетом напрямую в серце.
У те, що поліцейські стріляли по колесах, а Михайлові дісталися випадкові кулі, ніхто з рідних не вірить. Переконані, це був цілеспрямований розстріл. Не збагнуть лише за що саме.
Убили. За що дитину сімнадцять лет убить? Убить двома вистрілами в упор.
Він не вийшов з машини, він не змог уже, тому що він був убитий. І вони там, мабуть, він одразу ж умер.
Люди шоковані не лише діями поліції, а й словами. Офіційна інформація, кажуть, недостовірна. Версії про зброю та наркотики називають абсурдом.
Він ніколи в мене не курив і не пив. У нього експертиза показала, що він без наркотиків і без алкоголя вообще.
Трагедія набула широкого розголосу, однак запитань у людей залишилося більше, ніж відповідей.
Почему стреляют? Почему семьдесят пуль или сколько там, я не знаю, я не могу утверждать. Стреляли, где шальных пятьдесят, в кого они попали, в кого они могли попасть, какая угроза жизни в три часа ночи, какая необходимость была гнаться за этими детьми, за что их убивали.
На місці покійного міг опинитися будь-хто з пасажирів злощасної Б М В. Владу Прихненко кулею прошило куртку. Сам хлопець уцілів. А от водій Б М В на похорон не прийшов, побоявся розправи. Не було іще одного пасажира іномарки. Пояснити, коли саме та хто поцілив у хлопця, вони не можуть.
Никто не видел из нас этого. Ну, мы об этом узнали, когда уже лежали на земле, и нам тогда это сказали. Никто не видел, и он тоже, ну, ничего не говорил о том, что меня ранили, остановитесь, ничего такого не было.
Лежал лицом в пол, только, ну, потом я понял. Поднял глаза и понял, что, ну, что-то с ним не так.
Провести Михайла Медведєва в останню путь прийшло більше сотні людей. Згадували покійного лише добрим словом. Така втрата копам з рук не зійде, запевняють скорботні. Коли оговтаються від горя, кажуть, добиватимуться правди і розплати.
Ну не можна так, що в стране страдали діти. За що вони гибнуть? За що? Що їм дали пістолети і нові машини?